Добрий день, любителі світового кіно. Всесвіт Гри престолів має дуже великий лор, і окрім того, що нам показують на телеекранах, можна ще показати багато цікавих окремих серіалів. Однією з найцікавіших ідей для майбутнього серіалу є історія про повстання Роберта Баратеона, тобто майже те, що було перед серіалом Гра престолів. Тому в цьому відео я хочу розповісти, як почалось та відбувалось повстання Роберта Баратеона. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Причини повстання та попередні події. Еріс другий Таргарієн з юності відрізнявся незвичайною поведінкою, проте завдяки загальному благополуччю королівства, а також природним щедрості та чарівності, властивим королю спочатку, цьому не надавалося значення. Поступово з роками ексцентричність Еріса переросла у безумство. У двісті сімдесят дев'ятому році король став жертвою піврічного полону у сутінковому долі, і пережите потрясіння посилило його душевне падіння. Він почав скрізь бачити змови і зрадників, а також відчувати потяг до садистських тортур і дикого вогню. Персона, яку Еріс побоївся найбільше, був його власний старший син і спадкоємець Рейгар Таргарієн. Еріс боявся, що Рейгар, який користується народною любов'ю і має сильних прихильників при дворі, сам захоче повалити батька і зайняти трон. Деякі наближені люди Еріса навіть пропонували королю позбавити Рейгара статусу спадкоємця і призначити спадкоємцем молодшого сина Еріса Візеріса. Паралельно цьому протягом попередніх років чотири великі будинки семи королівств – Старки, Арени, Талі та Баратеони – зміцнювали стосунки одним з одним. Еддар Старк та Роберт Баратеон були вихованцями Джона Арена в Орлиному гнізді. Роберт Баратеон був заручений з Ліаною Старк, а Брандон Старк з Кетелін Таллі. У двісті вісімдесят першому році в Харенхолі пройшов великий турнір. За словами Барістана Селмі, відомо, що турнір був організований раптово. Проте майстер над шептунами Варіс заявив королеві, що принц Рейгар збирається повалити батька і користується турніром як прикриттям для змови. Невідомо, чи це було правдою чи вигадкою Варіса, але король перелякався і таки виїхав у Харенхол, щоб простежити за сином. У перший же день турніру в лицарі королівської гвардії був присвячений юний Джейме Ланністер. Король таким чином одночасно розірвав шлюбний союз між Ланністерами і Таллі і набув цінного заручника при дворі. Це рішення було прийнято Ерісом до турніру, і саме воно стало причиною остаточного розриву між Ерісом і Тайвіном. Тайвін склав із себе повноваження правиці і повернувся до скелі Кастерлі.
Син Еріса Рейгар, відомий боєць, виблискував на турнірі і виграв у всіх поєдинках, здолавши багатьох інших лицарів. На турнірах Семи королівств переможцю належить право оголосити одну з присутніх дам королевою любові та краси, і Рейгар з якоїсь причини віддав це звання не леді Уент і не своїй власній дружині Елії Мартел, а жительці півночі Ліані Старк, з якою познайомився на тому ж турнірі. Після турніру Таргарієни повернулися до столиці, але наприкінці двісті вісімдесят першого року Рейгар із групою вирушив у річкові землі, де знову зустрівся із Ліаною. Не далі як за десять ліг від Харенхола. Рейгар викрав Ліану і повіз на південь, у таємний притулок Башту Радості. Дізнавшись про викрадання, старший брат Ліани Брандон Старк у супроводі своїх молодих друзів помчав до Королівської гавані, припускаючи, що принц перебуває там. Біля воріт Червоного замку Брандон зажадав, щоб Рейгар вийшов і бився з ним. Однак за наказом Еріса Брандон та його супутники були схоплені та кинуті до в'язниці. Еріс звинуватив схоплених юнаків у зраді і зажадав, щоб до столиці прибули їхні батьки відповідати за синів. Рікард Старк та інші лорди з'явилися в столицю, причому Рікард взяв із собою серйозну підмогу – дві сотні його найкращих людей, але це його не врятувало. Лорди, що зібралися, знову-таки були схоплені і без суду страчені разом з синами. Як розповідав пізніше Джеймі Ланністер, Рікард Старк запропонував Ерісу випробування поєдинком. Потім король погодився. Сіверянин з'явився в тронний зал у обладунках, припускаючи, що для виправдання Брандону йому доведеться битися з кимось із королівських гвардійців, можливо, самим Джейме. Але його схопили, підвисили до крокв тронного залу і розвели під ним вогнище. Божевільний король оголосив, що бійцем від будинку Таргарієнів виступає вогонь. Брандону Старку при цьому одягли на шию мокрий шкіряний шнур, прикріплений до пристосування, і поклали поза його досяжності меч. Чим сильніше Брандон тягнувся до меча, щоб урятувати батька, тим міцніше затягувалася петля. У результаті Рікард згорів у своїх обладунках, отже золото зі шпор стало капати у вогонь. Ніхто з тих, хто вирушив з Рікардом Старком до столиці, не повернувся назад. Друзі, також хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Страта такої кількості знатних лордів і лицарів, у тому числі Хранителя Півночі разом із спадкоємцем, а також Елберта Арена, колишнього спадкоємця будинку Аренів, стали точкою неповернення. Після цього повстання Старків і Аренів проти Залізного трону було вже невідворотне. Однак король цього так і не усвідомив і зажадав у Джона Арена видати йому ще двох юнаків – Едарда Старка, що став новим лордом Вінтерфелла, і Роберта Баратеона, лорда Штормової межі. Після страти Рікарда і Брандона Старків король Еріс бачив у Роберті та Едарді загрозу і особливо побоївся Роберта, оскільки той мав деяке право на трон, бо його дід Ормонд Баратеон був одружений на принцесі Релі Таргарієн. Обидва юнаки знаходилися далеко від своїх замків, оточених людей іншого лорда, і не могли скликати прапора для заколоту. Отже, момент був зручним їхнього арешту. Тим не менш, Джон Арен відмовився видавати колишніх вихованців, сам скликав прапора долини і підняв озброєний заколот.
Після відставки Тайвіна Ланністера правицею короля був призначений лорд Оуен Мерівізер, що раніше відрізнявся лише влаштуванням пишних бенкетів і лестощами королю. Мерівізер не сприйняв повстання всерйоз і обмежився тим, що оголосив Роберта Баратеона, Едарда Старка та Джона Арена поза законом і розсилав різним дрібним лордам накази придушити повстання і надіслати йому голови бунтівників. Протягом усього свого перебування на посту правиці Мерівізер так і не спромігся зібрати армію і виступити з королівської гавані. Тим часом повстанці діяли рішуче та цілком організовано. Не вся долина Арен підкорилася Джону Арену. Могутній будинок Графтонів зберіг вірність королю, і Чайка, головний порт долини, зачинила свої ворота перед своїм сюзереном. Едард Старк, поспішаючи повернутися додому, перебрався через гори, на перстах найняв рибальський човен для морської переправи через пащу. За розповіддю Годріка Борела, нанятий Едардом рибак потонув під час бурі, але його дочка довезла Едарда до островів Сестер, нібито саме тоді був зачатий Джон Сноу. Але ми всі прекрасно знаємо, чиїм сином був Джон. Тим часом Джон Арен повів війська на штурм. Під час штурму Чайки Роберт особливо відзначився. Він перший забрався на стіни, що тримали в облозі, і вбив у бою Марка Графтона. Після перемоги Роберт відплив до штормової межі морем, а Джон Арен залишився в долині збирати війська. Прибувши у штормову межу, Роберт скликав вже власні прапори, і багато васалів Баратеонів приєдналися до повстання. Однак три могутні штормові лорди Каферен, Фел і Грандісон вирішили поєднати свої сили біля літнього замку і виступити проти, щоб захопити Роберта і віддати його божевільному королю на спалення. Коли Роберт дізнався про це, він негайно зібрав усіх наявних лицарів і збройносців і відразу виступив на літній замок, опинившись у точці збору найпершим. Протягом одного дня він по черзі розбив усіх трьох лордів. Ці три битви отримали назву битви біля літнього замку. Лорд Фел був убитий Робертом у єдиноборстві, проте Каферен і Грандісон, а також син лорда Фелла на прізвисько Срібна Сокира, були взяті у полон. Великодушний Роберт навіть не став їх карати, навпаки, він, повернувшись із бранцями в штормову межу, віднісся до них як до гостей, бенкетував і полював з ними. У результаті всі троє стали його найвірнішими прихильниками і приєдналися до повстання. Зібравши сили штормових земель, Роберт Баратеон рушив на захід, назустріч військам Мейса Тирела, який зберіг вірність королю і наступав на штормові землі, щоб придушити заколот. Біля містечка Ешворт війська Роберта зіткнулися з авангардом армії Тирелів, яким командував Ренділ Тарлі. Бій, який отримав назву битви при Ешворді, ледь не поклав край повстанню. Армія штормових земель була розгромлена, причому сам Роберт був сильно поранений. Мейс Тирел приписав цю перемогу собі, хоча, строго кажучи, її здобув авангард Таллі, доти як Тирел з основними силами з'явився на полі битви. Поки Роберт воював на півдні, у річкових землях зібралися бунтівні війська. Едард Старк привів через перешийок війська з півночі, Джон Арен перевів армію долини через Місячні гори, але найціннішою була підтримка Хостера Таллі, верховного лорда річкових земель.
Хоча задумані до війни шлюбні союзи були порушені зі смертю Брандона Старка і відходом Джеймі Ланністера в королівську гвардію, Старки, Арени і Таллі зуміли їх відновити. Едард Старк одружився з Кетелін Таллі, а Джон Арен взяв молодшу сестру Лізу. Обидві пари одночасно повінчалися у септі Ріверана. Два тижні тому перебували у замку, поки підтягували війська. А потім чоловіки вирушили на війну. Саме в цей час був зачатий Роб Старк, який народився через дев'ять місяців наприкінці повстання. Незважаючи на підтримку лорда Таллі, не всі річкові лорди приєдналися до заколоту. Лорд Уолдер Фрей відсиджувався у замку, вичікуючи, чия візьме. Сини лорда Лічестера билися на обох сторонах, а Дар'ї, Гідбруки, Мутони і Ригери виступили за короля. Природно, це викликало зіткнення між повстанцями і прихильниками Таргарієнів. Так, наприклад, Хостер Таллі напав на землі своїх власних васалів Гудбруків, які зберегли вірність королю. Король Еріс, переконавшись, що старий і нерішучий Мерівізер в правиці не годиться, відправив його у вигнання з позбавленням земель і титулів і почав шукати нового кандидата на цю посаду, людину молоду та гарячу, яку можна було протиставити молодому та гарячому Роберту Баратеону. Такою людиною виявився Джон Конінгтон, друг Рейгара Таргарієна, людина молода, але вже зарекомендована як полководець. Тайвін Ланністер, який продовжував сидіти в бездіяльності на скелі Кастерлі, але уважно стежив за тим, що відбувається, вибір короля не схвалив, сказавши: «Конінгтон занадто молодий, занадто сміливий, занадто жадібний до слави». Конінгтон зібрав у королівській гавані армію і рушив у погоні за Робертом, який після поразки при Ешворді відступав від Чорноводної на північ. У цей час армія Мейса Тирела захопила штормові землі і обложила штормову межу, яку утримував молодший брат Роберта Станіс. Цей замок був осторонь основних військових дій, але він залишався для Роберта безпечним тилом і основою його військової могутності. Якби лояльні Таргарієнам війська зуміли взяти його, вони придбали б цінних заручників і наочно продемонстрували б штормовим лордам, що час схилити коліна. Для морської блокади Тирел використовував потужний військовий флот Пакстера Редвіна, тоді як його власна сухопутна армія блокувала замок із суші. Проте облога штормової межі затяглася на цілий рік. Станіс відмовлявся здати замок, навіть коли в нього закінчилися припаси і захисники, що зголодніли та були змушені харчуватися пацюками і корінням. Наприкінці цієї облоги, коли становище обложених було особливо тяжким, контрабандист Давос Сіворт проник через кільце облоги з вантажем риби та цибулі в трюмах свого судна. Це продовольство допомогло замку протриматися до кінця війни, і Станіс пізніше присвятив Давоса у лицарі. Поранений при Ешворді Роберт сховався у містечку Кам'яна Септа на півдні річкових земель. Чистолюбний Конінгтон, що підступив до міста з королівською армією, підійшов до пошуків зниклого в місті бунтівника вельми ґрунтовно. Він мав намір не просто вистежити і схопити Роберта Баратеона, а викликати на поєдинок і вбити в єдиноборстві. Протягом кількох днів лицарі Конінгтона прочісували будинок за будинком, виламуючи двері та обшукуючи підвали.
Конінгтон пропонував городянам помилування і нагороду, брав заручників і вивішував їх у клітинах із загрозою не годувати і не давати води, поки йому не видадуть Роберта. Але всі ці заходи ні до чого не призвели. Городяни ховали Роберта і переводили його з однієї схованки до іншої. Зрештою, Роберт ховався у борделі Персик і, навіть незважаючи на рану, переспав з кількома повіями, де, можливо, став батьком Колли. Нарешті до Кам'яної септи настигли об'єднані війська Старків і Таллі та напали на армію Конінгтона. Почувши звуки битви, Роберт та його прихильники вийшли з укриття та приєдналися до бою. Розгорілася запекла битва. Люди билися на вулицях, провулках та на дахах. Під час битви септони дзвонили у дзвони, попереджаючи мирних жителів про небезпеку, через що битву було названо дзвіницею. Незважаючи на поранення Роберта, він зумів убити шістьох людей, включаючи Майлса Мутана, знаменитого лицаря, друга і колишнього збройнеця Рейгара. Джон Конінгтон теж хоробро бився, незважаючи на те, що був захоплений зненацька. Він убив кузена і спадкоємця Джона Арена, сира Деніса, а також тяжко поранив лорда Хостера Таллі. Коли стало ясно, що королівська армія розбита, Конінгтон утік. Казали, що він випарувався зі швидкості грифонів, яких носив на своєму щиті. Після битви Роберт стверджував, що це Еддар Старк виграв її, а не він. У свою чергу, дізнавшись про поразку в Кам'яній септі, розлючений король Еріс зняв Конінгтона з поста правиці, знову таки відправив у вгнання і призначив замість нього правицею лорда Кварлтона Челстеда. Переламний момент повстання. Незважаючи на те, що дзвінкова битва не вирішила результати війни і Таргарієни були ще далекі від поразки, король Еріс усвідомив, що має справу з реальною загрозою своєї влади, найбільшою з часів першого повстання Блекфайр, і тому не обмежився зміною правиці. Він довіряв лицарям королівської гвардії більше, ніж будь-якому іншому, і використовував їх як полководців, доручивши Барістану Селмі та Джону Торідарі зібрати розсіяні залишки армії Конінгтона і прийняти командування над цими силами. Принц Лівін Мартел був призначений командувати десятитисячною дорнійською армією, що підійшла королівським трактом. При цьому Еріс, який боявся зради дорнійців, безцеремонно шантажував Мартела, нагадуючи, що принцеса Елія знаходиться в його владі. У цей час у столиці з'явився Рейгар Таргарієн, який повернувся з півдня, очевидно, з Башти Радості. Після повернення Рейгару вдалося зосередити частину влади у себе. Так, наприклад, він переконав свого батька упокорити гордість і закликати на допомогу Тайвіна Ланністера, який досі залишався осторонь. Однак, за словами Джеймі Ланністера, жоден ворон, відправлений на скелю Кастерлі, не повернувся назад з відповіддю, що змусило короля перелякатися ще більше. Ерісу вдалося приховати від Рейгара мінування королівської гавані, яке здійснювалося майстрами гільдії алхіміків. Крім самого Еріса та алхіміків, в курсі того, що відбувалося, були Джеймі Ланністер, якого Еріс постійно тримав при собі, сподіваючись, що той послужить йому захистом від Тайвіна Ланністера, якого він боявся більше Роберта. Правиця Челстед спробував відмовити королю і зрештою жбурнув на підлогу ланцюг правиці, відмовляючись від посту. За це Еріс спалив його живцем і призначив новим правицею Россарта, главу гільдії алхіміків.
Тим часом Рейгару вдалося сформувати дві армії і виступити з ними назустріч бунтівникам. До складу нових королівських військ входили залишки армії Конінгтона, десятитисячний дорнійський корпус принца Лівена та ті війська, які Рейгару вдалося зібрати в королівських землях. Підкріплення йому також послав лорд Тирел, що сидів біля штормової межі. Військо Рейгара зійшлося зі з'єднаною армією повстанців на переправі через Тризуб, тоді ще безіменному Рубіновому броді. По силам вони були приблизно рівні. У Рейгара було сорок тисяч воїнів, з яких близько чотири тисячі лицарів. У повстанців було дещо менше, але багато солдатів Рейгара були недосвідченими новачками, тоді як війська Роберта були загартовано попередніми боями. У бою знаменитий лицар Барістан Селмі вбив дюжину друзів Баратеонів і Старків, але й сам отримав такі рани списом, стрілою та мечем, що ледве від них не помер. Його побратим по королівській гвардії Джонатан Даррі був убитий, так само як і тяжко поранений принц Лівін Мартел, убитий Ліном Корбреєм. Джесен Малістер вбив трьох прапороносців Рейгара. У бою зійшлися і командири обох армій – Роберт і принц Рейгар. Їхній героїчний поєдинок був оспіваний у піснях. Зрештою, Роберт вбив принца, проломивши латний нагрудник і грудну клітку під ним своїм знаменитим бойовим молотом. Зі смертю принца бій закінчився. Багато солдатів Таргарієнів, побачивши смерть командира, покидали зброю і тікали з поля бою. Нарешті Волдер Фрей, що залишив близнюки, зі своєю армією вступив у бій тільки після загибелі Рейгара. Фрей вичікував, поки в битві визначиться переможець. Коли новини про поразку біля Тризубця досягли королівської гавані, Еріс відіслав свою вагітну дружину королеву Рейлу та свого другого сина Візеріса на драконів камінь. Однак принцеса Елія та її діти змушені були залишитися в столиці. Еріс вважав, що причиною загибелі Рейгара стала зрада Лівена Мартела і утримав Елію з дітьми Рейгара як заручників проти Дорна. У Еріса в стінах міста все ще залишалося кілька тисяч вірних йому воїнів, проте король не мав наміру захищатися, воліючи згоріти в грандіозній пожежі і забрати з собою всю королівську гавань. Він говорив, нехай Роберт царює над купою кісток та горілого м'яса. Хоча від Тризубця на південь спішно рухався авангард повстанської армії під командуванням Едарда Старка, сам Роберт був поранений у битві на Тризубці і затримався позаду. Першим у столиці з'явилась інша армія. Тайвін Ланністер прийшов із заходу з дванадцятитисячним військом. Еріс сумнівався, чи пускати армію в місто. Думки його радників теж розділилися. Зрештою, великому мейстеру Піцелю вдалося переконати короля в добрих намірах лорда Ланністера, і ворота були відчинені. Варто було війську Ланністерів опинитися у місті, як замість допомоги вони напали на захисників. Захоплення міста вилилося в справжню різанину. Гільдія алхіміків була майже повністю вирізана. Безліч старих і дітей було вбито, зґвалтованих жінок було стільки, що якби всі вони винесли дітей, ними можна було б заселити ціле місто. Червоний замок протримався довше за решту міста. Джеймі Ланністер – єдиний королівський гвардієць, що залишився при королі, і тому командувач оборони замку послав до Еріса гінця, просячи дозволити переговори про капітуляцію.
Король відповів категоричною відмовою: «Принеси мені голову свого батька, якщо ти не зрадник». Дізнавшись від посланця, що Еріс радиться з алхіміком Росартом, Джеймі зрозумів, що король має намір підпалити місто, і перехопив Росарта, коли той, одягнений простим латником, поспішав до бічної хвіртки. Росарт спробував чинити опір, але бився як алхімік і був легко зарубаний. Джеймі Ланністер закривавленим мечем повернувся до тронної зали і повідомив королю, що вбив Росарта. Коли Еріс у страху побіг до трону, Джеймі стягнув короля зі сходів і перерізав йому горло. Хоча Джеймі мав намір непомітно втекти з місця злочину, саме в цей час до тронної зали увірвалися солдати Ланністерів під проводом лорда Роланда Крейхола і Еліса Вестерлінга. Вони визнали Джеймі Ланністера і висловили намір підкорятися його наказам. Джеймі звелів припинити різанину і брати в полон усіх, хто складе зброю. Хоча Крейхол заявив Джейме, що замок пав, це було неправда. На дворових сходах і в арсеналі все ще йшли бої. Григор Кліган і Амері Лорх зі своїми солдатами штурмували твердиню Мейгра, а повстанський авангард під керівництвом Едарда Старка якраз входив у ворота. Військо Едарда Старка, увійшовши до міста через королівську браму, відразу ж попрямувало до замку. У тронному залі Едард, що в'їхав у будівлю прямо на коні, виявив Джеймі Ланністера, що сидів на залізному троні, закривавленим мечем на колінах і трупом короля біля підніжжя трона. Зрештою, Джейме підвівся з трону і заявив: «Не бійся, Старку, я просто грів крісло для нашого друга Роберта». Обидва учасники цієї сцени, Джейме та Едард, зберегли вкрай неприємні спогади про неї. Едард багато років нагадував про неї королю Роберту, переконуючи його, що Джейме Ланністер не вартий довіри, а Джейме, коли зіткнувся з Русом Болтоном, думав, що не любить світлих північних очей, які нагадували йому Старка. Після смерті Еріса люди Ланністерів взяли штурмом твердиню Мейгера і вбили сім'ю Рейгара. Григор Кліган вбив немовля Ейгона головою об стіну, а потім зґвалтував і забив до смерті його матір Елію Мартел, дорнійську принцесу. У той же час Амері Лорх витяг з-під ліжка принцесу Рейніс і завдав їй півсотні ножових ударів. Ейгон і Рейніс були вбиті за наказом Тайвіна Ланністера, який хотів таким чином продемонструвати лояльність нової влади. А ось про вбивство Елії, за словами самого Тайвіна, наказу не було. Тайвін не вважав її важливим і навіть не згадав про неї в наказі для Клігана та Лорха. Через деякий час у місто прибули основні сили повстанців на чолі з Робертом. Як доказ того, що будинок Ланністерів остаточно розірвав відносини з Таргарієнами, лорд Тайвін підніс Роберту трупи дітей Рейгара, загорнуті у червоні плащі Ланністерської домашньої гвардії. Роберт прийняв це підношення і уклав мир із Тайвіном. Цей епізод призвів до сварки Роберта з Еддардом Старком. Житель півночі був гранично обурений і назвав вчинок Тайвіна вбивством, тоді як Роберт послався на воєнний час. За словами Станіса Баратеона, Едард Старк також вимагав від Роберта зірвати з Джеймі Ланністера білий плащ і відправити на стіну, але Роберт відмовив йому. Після сварки з Робертом розгніваний Едард подався закінчувати війну. Військо під його керівництвом виступило на південь до замку штормової межі, який все ще тримала в облозі армія простору. Проте битви так і не сталося, як тільки лорд Едард підійшов до штормової межі, мейстер склав прапори і всі його лицарі схилили коліна на знак вірності. Кеталін Старк пізніше оцінювала цей епізод так: того дня він здобув велику перемогу, тим більше велику, що вона обійшлася без кровопролиття. Прийнявши капітуляції армії Тирелів, Едард у супроводі кількох вірних супутників Холленда Ріда, Етана Гловера та інших вирушив на пошуки Ліани Старк до Башти Радості. Ця вежа була на дорнійському кордоні і належала покійному принцу Рейгару. Викрадена дівчина перебувала там під охороною трьох найкращих лицарів королівської гвардії – Геральда Хайтауера, Артура Дейна та Освела Уента. Бій семи жителів півночі і трьох королівських лицарів біля стін Башти Радості закінчився смертю майже всіх його учасників. Вижили тільки Едард Старк і Холленд Рід. Едард знайшов Ліану в башті на закривавленому ложі. Ліана вмирала і перед смертю взяла з брата якусь обіцянку, що залишилася невідомою. Тіло Ліани було відвезено на північ, її смерть примирила Роберта та Едарда. Хоча на материку війна закінчилася, влада Таргарієнів трималася ще дев'ять із лишком місяців у їхньому родовому гнізді замку драконів Камінь. Тут були останні Таргарієни, вагітна королева Рейла та її маленький син Візеріс. Королівський флот, що стояв біля драконячого каміння, зберігав вірність Таргарієнам, тому швидко переправити війська через Чорноводну затоку або глотку і взяти замок було важко. Роберт доручив своєму молодшому брату Станісу захопити цей останній оплот старої династії. Для морської битви Станісу довелося будувати новий королівський флот, досить сильний, щоб протистояти флоту Таргарієнів. Однак і цього разу замок упав без битви. Жахливий шторм, що налетів на драконів камінь, знищив королівський флот, потопивши кораблі або викинувши їх на скелі. Саме в цю бурю королева Рейла померла, народжуючи доньку Дейнеріс. Становище драконячого каміння, що опинилося без захисту флоту, стало зовсім небезпечним, і гарнізон вже був готовий здатися і передати Візеріса і Дейнеріс до рук Роберта. Однак, перш ніж флот Станіса відплив до драконячого каміння, сир Вільям Дарі разом із чотирма вірними людьми викрав обох дітей і втік з ними до Браавоса. Після прибуття флоту Станіса драконій камінь здався, тим самим поставивши крапку у війні. Головним підсумком повстання стало повалення династії Таргарієнів та їхнє вигнання з Вестероса. Роберт Баратеон був коронований як легітимний спадкоємець Таргарієнів. Лорд Джон Арен був призначений правицею короля, також був укладений союз із Ланністерами шляхом шлюбу короля Роберта з Серсеєю Ланністер. Вбивство принцеси Елії та її дітей сильно вдарило у відносини Залізного трону з Дорном. Ходили чутки, що принц Оберін мав намір підняти повстання на підтримку Візеріса, але завдяки втручанню Джона Арена цього вдалося уникнути. Хоча взаємини Залізного трону та Дорна так і залишилися напруженими на довгі роки, Станіс Баратеон став лордом драконячого каміння, а штормова межа відійшла Ренлі Баратеону. Такі будинки, як Дарі та Конінгтони, які були відданими прихильниками Таргарієнів, втратили багато своїх земель, доходів і впливу. Лицарям, що боролися проти Ланністерів під час руйнування королівської гавані, було дано вибір – померти або бути засланим на стіну. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.